7 серпня 2025 року, 3 години 20 хвилин ранку, він Чорне море, а 25 кілометрів від узбережжя окуп Севастополь. Оповита густим туманом, лагідно колишуться хвилі, а в темряві безшумно ковзає український морський дрон. Яструб на його синьо-жовтому шоломі, ледве помітному в тіні, зображений тризуб, символ незнищенності Україна. Це не просто дрон, а втілення волі народу, який бореться за свободу. Всередині 300 кілограмів стиснутої вибухівки готові завдати нищівного удару. Ціль цієї ночі – російський фрегат «Адмірал Макаров», гордість Чорноморського флоту. Цей корабель цінується в 400 мільйонів доларів, оснащений ракетами «Калібр» і охороняє російські конвої в Криму. Для Кремль це неприступна фортеця. Але для Збройних сил України це ціль, яку треба знищити у вогні справедливості. Один удар, 8 секунд, і Росія відчує значення української сили. Фрегат «Адмірал Макаров». Місяць він патрулював акваторію біля Севастополя, прикриваючи російські кораблі, які перевозили паливо та боєприпаси на окуповані території. Але українська розвідка виявила слабке місце. Радарна система корабля, хоч і сучасна, але мала сліпу зону. І це не так, як це було, зазначив він. 50 сантиметрів над водою, де морські безпілотники були невидимі. Крім того, російський комплекс радіоелектронної боротьби, що діє на 600 МГц, не вдалося ефективно заблокувати захищений канал ЛОРА, а 900 МГц використовується ЗСУ. Ці вразливості не залишилися непоміченими. Українські експерти розуміли, що надмірна довіра Кремля до своїх технологій була фатальною помилкою. Несподіваним союзником стало Чорне море, поверхня якого вночі часто вкрита туманом і спокійними хвилями. Поєднання несприятливих погодних умов і технологічних прогалин створило простір для проникнення непомічених пристроїв. Тому йшлося не просто про атаку, а про те, щоб точно вибрати найбезпечніший і найефективніший час і спосіб початку операції.
Тижнем раніше розвідувальний дрон «День-4» провів серію нічних польотів над цим районом. Його термодатчики зафіксували розклад патрулювання фрегата, зміна вахти кожні 20 хвилин, три кулеметні розрахунки на палубі та вертоліт К-27, який періодично злітав, щоб оглядати море. Аналітики в ЗСУ. Вони також виявили, що склад боєприпасів на кормі був захищений лише легкими сталевими панелями, що робило його вразливим для точної атаки. Збір цих даних дав змогу спланувати хірургічну місію. Дні випробувань і моделювання були скоординовані до виснаження, щоб гарантувати, що час збігався з мінімальним ризиком для союзного екіпажу та максимальною вразливістю противника. Операція під назвою «Морська лють» мав на меті не тільки пошкодити фрегат, а й знищити його, вдаривши по моральному духу російського флоту. ЗСУ вирішив використовувати два дрони – дистрактор «Блискавка», щоб привернути увагу кулеметників і вертольота, і ударного вертольота «Яструб», щоб завдати останнього удару. Все почалося о 3 годині 22 хвилини ранку. Відволікаючий дрон «Блискавка» з'явився на горизонті. Він рухався на 40 км на годину, видаючи гучний звук, щоб привернути увагу. Його траєкторія була свідомо передбачуваною. Він прямував прямо на фрегат, імітуючи атаку. На корабельному містку пролунав сигнал тривоги. Кулеметники відкрили вогонь, а вертоліт К-27 злетів, скануючи море тепловізором. Це був ключовий момент. Корабельні вогні відчайдушно мерехтіли, а нічний спокій порушував звук кулеметної черги. Тим часом українські оператори ретельно налагодили управління з понад 400 кілометрів подалі, спілкуючись через зашифровані канали, щоб уникнути будь-яких перешкод. Кожен міліметр, пройдений лайтнінгом, уважно відслідковувався. Це було не просто відволікання, а акт точності, який вимагав точного часу. Дрон «Яструб» вже наближався до своєї мети. Він плив 40 сантиметрів над водою, уникаючи радарів і гідролокаторів. Оператор з командного центру в Миколаєві підтримував курс за допомогою векторної системи автопілота, синхронізованої з координатами фрегата. Екран мерехтів від перешкод російської системи радіоелектронної боротьби, але сигнал Лори залишався стабільним. У командному центрі була відчутна напруга.
Кожен оператор був напоготові, забезпечуючи стабільність системи дистанційного керування, незважаючи на постійне втручання ворога. Океанські течії та вітер загрожували змінити траєкторію, і будь-яка незначна помилка могла означати втрату місії. Але завдяки передовій технології та суворій підготовці Фалькон залишався стійким, пливучи швидко й безшумно, як хижак, який переслідує свою здобич, уникаючи виявлення в цій небезпечній сліпій зоні. Коли «Сокіл» досяг фрегата, він розігнався до 70 км на годину. Ваше навантаження – 300 кілограмів вибухівки, спрямованої прямо в корму, де знаходився склад боєприпасів. Удар стався о 3 години 22 хвилини і 8 секунд. Контактна пластина дрона торкнулася шолома. Одну секунду. І наказ про підрив був. Точність удару стала переломним моментом в операції. У цю мить для українських операторів час ніби сповільнився. Кожна секунда здавалася вічністю, наповненою очікуванням і нервами. З командного центру ви могли відчути, як їхній колективний пульс прискорюється, коли вони спостерігали за підтвердженням контакту на своїх моніторах. Початковий гул був лише першим попередженням про нестримну ланцюгову реакцію. Ударні хвилі почали стрясати не лише корпус, але й навколишнє повітря та воду, породжуючи луну, яка резонувала в тихій чорноморській ночі. Повороту назад не було. Вибух був оглушливим. Вмить спалахнуло полум'я, освітлюючи нічне море. Вибухівка «Фалькона» пробила корпус і викликала детонацію ракет «Калібр» на складі. Вторинний вибух був настільки потужним, що фрегат здригнувся. Вогонь охопив палубу, а уламки розлетілися на десятки метрів. Все це лише за 8 секунд. Фрегат «Адмірал Макаров» втратив керування. Мідель корабля, де стався вибух, був розбитий. Корпус розколовся, і вода залила внутрішній простір. Російські моряки спробували розгорнути рятувальні шлюпки, але хаос і полум'я завадили евакуації. За лічені хвилини гордість Чорноморського флоту стала тліючим, повільно тонулим. Серед полум'я та сум'яття екіпаж відчайдушно боровся з невидимим ворогом, нестримним вогнем, який харчувався паливом і запасами боєприпасів. Крики й накази змішувалися з хрускотом розколюваного металу і гуркотом полум'я. Багатьом морякам, заблокованим уламками коридорів, не вдалося дістатися до рятувальних шлюпок, що пливуть у бурхливих водах. Ніч стала сценою абсолютного хаосу, де кожна секунда була вирішальною для виживання.
Тим часом безпілотник-розвідник День-4 надіслав дані в командний центр БПЛА. Тепловізори зафіксували спробу російських патрульних катерів підійти до фрегата, але вони відступили через загрозу вторинних вибухів. Вибуховою хвилею була знищена система радіоелектронної боротьби Макарова. Зв'язок зі штабом у Севастополі перервано. Ця втрата контакту призвела до дезорганізації Севастополя, унеможлививши координацію ефективної відповіді чи відправлення негайного підкріплення. Вмираючий силует адмірала Макарова періодично подавав сигнали лиха, але до рятувальних підрозділів вони не дійшли. Крім того, течія та темрява ще більше ускладнювали будь-які спроби порятунку. Плутанина поширилася як ззовні, так і всередині російського військового апарату, поширюючи відчуття, що домінуюча сила в регіоні може бути вразливою та переможеною. Побачивши крах фрегата, українські сили посилили спостереження та контроль за територією, гарантуючи, що жодна спроба Росії повернути територію або врятувати запаси не залишиться без наслідків. Цей епізод показав крах російської логістики. Без фрегата конвої постачання до Криму були вразливими. У них був лише один вихід – альтернативний шлях через Азовське море, що подорож подовжилася в 130 кілометрів, пройшов територію, вкритою українськими артилерійськими батареями та безпілотниками. Російські війська втратили ключовий елемент оборони, і їхня здатність вести операції в Криму була скомпрометована. Як ти думаєш, як ви вважаєте, чи вплине втрата цього фрегата на здатність Росії підтримувати свої операції в Криму? Залиште свою відповідь у коментарях, і якщо вам сподобався цей аналіз, приєднуйтеся до нашого каналу зараз. Натисніть дзвіночок і поставте свій лайк, щоб не пропустити майбутні відео з аналізом важливих стратегій. Не йдіть ще, це ще не кінець. Через 3 години після атаки російські пропагандистські канали заявили, що фрегат був атакований масованою операцією десятків безпілотників за підтримки візьму. Але українська розвідка оприлюднила факти. Безпілотник, 300 кілограмів вибухівки, 8 секунд до критичного удару. Все інше – справа рук самих російських ракет, які їх обрушили. Цей інцидент став нищівним ударом по моральному духу російського флоту. Реакція Москва.
Це було негайно і стратегічно. Розуміючи вразливість, виявлену в результаті атаки, російське командування наказало терміново розгорнути спеціалізовані засоби радіоелектронної боротьби, щоб спробувати відновити контроль і вивести з ладу мережі зв'язку противника. Ці кораблі прибули до берегів Севастополя з метою нейтралізувати системи управління та зв'язку, які були слабкою ланкою, яку використовували УЗ. Проте швидка та ефективна відповідь України змогла нейтралізувати ці спроби шляхом застосування нової тактики та застосування передових безпілотників спостереження. Варто зазначити, що окрім технологічних можливостей, операція продемонструвала зрушення в українській військовій доктрині, де швидкість і точність замінили традиційні масові атаки на хірургічні маневри, які зменшують опромінення та посилюють вплив. Інтегрована система безпілотників дозволяла вести постійне спостереження за територією, забезпечуючи те, що російські сили не зможуть легко змінити позицію або перегрупуватися після атаки. Серед цієї нової технологічної зброї виділявся дрон «Буря», розроблений для патрулювання району та слугування мобільним бар'єром, що запобігає несанкціонованому наближенню до уламків фрегата. Цей безпілотник не лише забезпечував покриття в режимі реального часу, але й створював психологічний ефект на російські сили, підкреслюючи неможливість вільного маневрування без виявлення та нападу. Будь-яка можливість для порятунку чи відновлення була негайно та ефективно заблокована. Постійна присутність шторму ускладнювала рятувальні операції та не дозволяла ворогу використовувати власні безпілотники для оцінки збитків або планування негайних контратак. Його робота в умовах високого рівня радіоелектронних перешкод і несприятливих морських умов продемонструвала стійкість і адаптивність української команди. Подальший технічний аналіз показав, що час між першим контактом безпілотника з фрегатом і детонацією був лише 0,2 секунди, запас, який забезпечував майже ідеальну точність. Такий рівень точності став можливим завдяки сучасним технологіям, застосованим у безпілотнику «Сокіл», але командування ЗСУ це не задовольнило. Вони вирішили запровадити додаткові вдосконалення, такі як додавання датчиків тиску, які дозволять ще швидше та безпечніше активувати під час майбутніх операцій.
Тим часом супутникові знімки, надані українськими спецслужбами, оприлюднені міжнародними організаціями для документування удару, чітко показали останки адмірала Макарова 70 метрів глибиною, підтверджуючи, що підняти корабель було неможливо. Операція «Морська лють» став символом української незнищенності, і лише одним морським безпілотником, оціненим лише в 25 тисяч доларів, Україна знищила корабель, який коштував Росії 400 мільйонів. Це не просто тактична перемога, це гучний удар, який виходить за межі військової сфери та вражає прямо в серце ворожого флоту. Вплив, який відчуватиметься місяцями та залишить глибокі шрами. УЗС чітко й остаточно продемонстрував, що жоден кремлівський корабель не є безпечним у величезному та стратегічному Чорному морі. Ця акція є не просто попередженням, а потужним сигналом. Україна б'є влучно, стрімко і безжально. Як ви думаєте, який вплив матиме ця демонстрація технологічної потужності на майбутнє морської війни? Залишайте свої думки в коментарях, а якщо ця історія вас надихнула, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодної з наших нових історій про героїчні операції. Дякуємо, що приєдналися до цього аналізу. До зустрічі в наступному відео.